Виконуємо номер триста тридцять один із підручника «Математика шість». Відомо, що одна шоста дорівнює десятковому дробу і дві цілих сорок сім п'ятдесят п'ятих дорівнює десятковому дробу. Знайди десяткове наближення кожного із цих звичайних дробів до десятих, перше завдання, друге – сотих і третє – тисячних. Щоб знайти десяткове наближення звичайного дробу до певного розряду, достатньо виконати ділення до наступного розряду. У нас ділення вже виконано. І тепер знайдений результат необхідно округлити в першому завданні до десятих, в другому до сотих, в третьому до тисячних. Приступаємо до виконання. До десятих. За десяте відповідає цифра один, праворуч від неї стоїть цифра шість, тому число десятих збільшуємо на одиницю. одна шоста наближено дорівнює нуль цілих дві десятих. За десяті в другому числі відповідає цифра вісім, праворуч від неї стоїть цифра п'ять, тому число десятих збільшуємо на одиницю. дві цілих сорок сім п'ятдесят п'ятих наближено дорівнює дві цілих дев'ять десятих. Завдання друге. Необхідно округлити, знайти десяткове наближення цього звичайного, звичайних дробів до сотих. За соті відповідає цифра шість, праворуч від неї стоїть цифра шість, тому число сотих збільшуємо на одиницю. Маємо нуль цілих сімнадцять сотих. За соті відповідає цифра п'ять, праворуч від неї стоїть цифра чотири, тому число сотих не збільшуємо. Маємо дві цілих вісімдесят п'ять сотих. І завдання третє до тисячних. За тисячні відповідає цифра шість, праворуч від неї стоїть цифра шість, тому число тисячних збільшуємо на одиницю. Маємо одна шоста наближено дорівнює нуль цілих сто шістдесят сім тисячних. За тисячні відповідає цифра чотири, праворуч від неї стоїть цифра п'ять, тому число тисячних збільшуємо на одиницю. І отримали дві цілих сорок сім п'ятдесят п'ятих наближено дорівнює дві цілих вісімсот п'ятдесят п'ять тисячних. Номер триста тридцять один виконано.